Ви асоціюєтесь якраз той режисер, який знімає хороше ігрове кіно в Україні і художні фільми, а тут ви вирішили зняти саме документальний. Це тому, що зараз не до художніх фільмів, зараз тільки документалку треба знімати, чи таким чином ви хочете теж висловитися і свій досвід перекласти ось цей воєнний, який є зараз?
Дякую, дуже гарне запитання. Ви знаєте, що, напевне, потрішки з кожного пункту, який ви назвали, тому що, перш за все, я задавав собі запитання, чим я можу допомогти обороні країни і чим я можу боротися з російською пропагандою, адже є кінорежисером і маю робити якісь історії.
Угу.
От, тому це було, перш за все, це велике бажання зробити якусь історію, показати людям правду, але, знову ж таки, я шукав історії, які будуть зараз надихати, а не розказувати про ті страждання, які ми переживаємо. От, і якраз з цього виходячи, у мене появилася ідея зробити цей фільм. Я не є документалістом, як ви сказали, абсолютно вірно. Я ніколи не знімав документальне кіно. Але зараз я розумію, ну, мій великий фільм, який я збирався знімати до війни про українського супергероя, він став на паузу. І я розумію, що сьогодні ми маємо стати, всі фільмейкери, сьогодні ми маємо стати в шеренгу разом із журналістами і фіксувати військові злочини, і робити це цікавим способом для того, щоб глядачі, люди у світі змогли запам'ятати це краще.
Угу.
А найкраще люди запам'ятовують події тільки через людські історії, розказані в кіноформаті. Тому я використовував всі відомі мені інструменти художнього кіно для того, щоб завернути цей документальний фільм в таку форму, щоб глядачі його дивились наче художнє кіно. Хоча, з другої сторони, всі кадри документальні, окрім інтерв'ю, які ми знімали.
От, Любомире, дуже цікаво якраз таке просте питання, а для кого ці фільми в першу чергу?
В першу чергу це кіно для іноземців, в першу чергу, тому що в мене є багато спілкування з американцями особисто, і прості люди в Америці не розуміють, навіщо українцям такі дорогі дрони, навіщо такі дорогі камери. Вони кажуть, що вони там знімають. <laughs> І цей фільм дає пояснення, тому що от зараз якраз я отримав дуже багато фідбеків з Америки, і вони мені говорять, тепер зрозуміло, навіщо українцям дрони. І я дуже радий, що навіть там тисячу, 2000 людей, якщо це побачать, вони зрозуміють, що треба донатити Україні, треба українській армії, треба дрони.
Угу.
Основне завдання цього фільму – це є привернути увагу до того, що українцям треба дрони, і ми максимально хочемо, щоб люди донатили. І нам дуже хочеться, щоб ми змогли зібрати кошти для 93-ї бригади «Холодний Яр», щоб цей фільм міг їм принести ще дронів. Тобто ця історія змогла їм принести назад дрони. Це було б дуже добре. Ну і, звісно,
Це виходить такий прийом, ось ми вас знайомимо з людьми, на яких ви відправляєте дрони, що вони вміють насправді робити, яку роботу.
так.
Любомире, На початку цієї години я спитала у наших глядачів про те, чи підуть вони зараз дивитися фільми про війну, які зняті про війну в Україні. Кілька зачитаю, повідомлень багато, але зрештою усі якраз такого сенсу. Тетяна, ой, загубила. Я зараз не можу дивитися такі фільми. Любов пише, я не піду, навіть ігрове про війну не можу дивитись. Тобто якраз ми тут розуміємо, і ви розумієте в цей момент, що швидше за все ваш фільм про цю війну, навіть оцей документальний, його побачать, може, років через 10-15. Бо зараз багато людей ставиться до такого, я не можу дивитися фільми про війну, я живу у війні.
Угу. Так, але знову ж таки, як я і сказав трошки раніше, я не хочу знімати фільми про страждання, тому що це зараз дуже важко для всіх і для іноземців також.
Угу.
Вони теж, ну, давайте скажемо так, втомились в лапках теж від цієї інформації, і вони вже так з відторгненням ставляться. Треба знімати мотивуючі історії, треба показувати, як ми з цим справляємося, які ми круті. Тобто, дивіться, це кіно, цей маленький фільм Follow Me, це фільм про супергероїв. Це не кіно про війну, це фільм про супергероїв під час війни.
Угу. Це про наші міцні горішки, які є в Збройних сил України.
Абсолютно вірно.
Розуміємо. Взагалі, як ви думаєте, що чекатиме на наше кіно найближчим часом? Адже розуміємо, грошей мало.
Угу.
І, зрештою, багато хто, звісно, поставить питання, якщо Держкіно буде виділяти на зйомку фільмів. Хоча вони теж потрібні, це теж пропаганда, давайте по-чесному. Але і Росія не просто так, вони в першу чергу що роблять, захоплюють і вони починають знімати кіно і в себе розповсюджувати. Але в той самий час ми спитаємо, краще купіть для хлопців зброю, краще купіть для них форму і для дівчат так само, дівчатам нашим нарешті почніть шити форму. Ось тут ваша думка.
Так. Я думаю, що буде дуже затяжна пауза однозначно в виробництві українського кіно, тому що наша індустрія потерпіла катастрофу з точки зору кінобізнесу, з точки зору кінотеатрального бізнесу. Люди не ходять в кіно з точки зору безпеки. Ну, це зрозуміло. Повернення цього бізнесу він буде в останню чергу, тому що спочатку безпека, потім їжа, потім розваги. Якщо ми зараз говоримо про те, що буде з кіно, які це буде теми, звісно, буде мілітарна тематика однозначно найближчих 5 років після перемоги.
Угу.
Само собою. Це будуть і різні жанри, і комедії, і серйозне кіно. Саме головне, що зараз є час писати сценарії. Тобто те, що б я рекомендував авторам, це писати сценарії. Ну і з точки зору фінансування, найближчим часом, я думаю, треба залучати іноземні інвестиції, іноземних донорів.
для того, щоб піднімати важливі теми. Тобто це можуть бути і фонди, це можуть бути і приватні підприємці. Знову ж таки, це вже кожному фільмейкеру вирішувати, кожному продюсеру вирішувати, як робити це кіно. Але, ви знаєте, творчі люди, вони не можуть сидіти на місці. В будь-якому випадку кожен буде знаходити свій шлях, розказати історії. І це дуже важливо, бо сьогодні ми маємо боротися з тою пропагандою, яка сипеться з Росії. Вони вкладають мільйони, мільйони, мільйони доларів в цю пропаганду. І не хочеться, щоб вони сіяли сумнів між нормальними людьми у світі про те, що вони щось там роблять правильно. Ми маємо використовувати ці історії, знаєте, як снайперську гвинтівку, потрапляти прямо в ціль і знаходити слабе місце в їхній пропаганді і туди бити прямо по тих темах, для того, щоб вона розсипалася.
Угу.
Це дуже непроста робота, це аналітична спочатку робота. Чому я кажу, що зараз потрібно нам стати в один ряд із журналістами під позначкою прес, для того, щоб робити ці історії. Однозначно. Художнє кіно, воно буде, я вірю в це, буде розквіт, великий розквіт після перемоги. Ми будемо цікаві. Знову ж таки, дуже важливий момент. Багато мене там знайомих запитують, а чи буде в Голлівуді спалах кіно про українську війну?
Угу.
І ви знаєте, на жаль, ні. На жаль, ні, тому що американська армія не воює і не бере там прямої участі у війні. Воює ЗСУ. І Голлівуд така машина, ну, тобто треба дивитися з точки, ну, там треба бути реалістом і розуміти, що Голлівуд – це машина, яка побудована на вигоді і на грошах. І ініціатива має бути від нас. Тобто, як це працює? Ми маємо написати сильні сценарії, круті сценарії, мати наступний крок – зацікавити кінозірок, міжнародних кінозірок цими сценаріями.
Так.
І далі, маючи цих кінозірок, уже зацікавленість цих кінозірок, ви маєте можливість отримати бюджет під цих кінозірок і знімати фільми, які будуть вже мати міжнародну дистриб'юцію. Тоді будуть витримані всі наші побажання, всі наші інтереси українців, бо тому що ніхто їх не буде враховувати, повірте мені.
Ну, Голлівуд, Голлівуд, а стрімінгові платформи? Чи ви теж їх туди відносите? Типу Нетфлікса?
Так, ну от, наприклад, Follow Me, так, от, наприклад, Follow Me ми показували різним стрімінговим платформам, вони зацікавлені, їм дуже все подобається. Їм дуже цікаво, але вони, наприклад, в даному випадку вони не знали, що з цим форматом робити. Це 30-хвилинний фільм, і вони кажуть, окей, типу, нам або цікавий серіал, або цікавий повний метр, ми готові розглядати далі. Тобто технічно цей фільм може служити пілотом серіалу, але от це ми поки що не можемо гарантувати, але побачимо, можливо, так і станеться.
Угу.
Знову ж таки, зацікавленість є. В мене мій оператор, з яким я знімав «Тіні незабутих предків», Марк Еберлі, він зараз працює на компанії Paramount, знімає для них серіал і показував наш фільм через агентів цим development менеджерам, і вони кажуть, супер, дуже цікаво, дуже велике зацікавлення є, але вони не розуміють, як поки що з цим працювати. Не розуміють. Тобто вони беруть таку паузу або до моменту, коли це буде якась суперкрута історія, або, можливо, вони чекають поки що нашої перемоги і вже хочуть робити це. Ну, тобто дуже складно спрогнозувати, поки що зацікавленість є. Але паралельно.
Любомире, тут ще цікава історія. От з однієї сторони ми зараз з вами більше говоримо про те, що ми туди виїжджаємо, а тепер до початку повномасштабного вторгнення, давайте чесно, кліпи знімалися в Україні, бо красиво, дешево, абсолютно різні локації можна знайти.
Так.
Рекламу з усього світу їхали так само в Україну, бо можна знайти любе голубе від пустелі до лісів, гори, все є.
Так.
Зараз, як ви думаєте, чи буде так само от, після того, як ми переможемо, розуміємо, що зараз навряд чи, але після того, як ми переможемо, ще якийсь бум на те, щоб їхати до нас знімати? Ну і зрештою, якщо знімати фільми про війну, то, на жаль, доводиться констатувати, локації у нас вистачає.
Як тільки... Так. Так. Дивіться, все дуже просто. Все пов'язано, всі міжнародні зйомки пов'язані з страхуваннями. Тобто всі гроші пов'язані з страхуванням.
Угу.
Як тільки в Україні після перемоги відмінять військовий воєнний стан, це буде величезний бум, тому що Україна стане популярнішою в сотні раз у світі. Тобто тут буде дуже-дуже великий розвиток і вливання великих коштів. Це навіть можна не сумніватись. Питання, коли це трапиться, коли ми переможемо, якби ми маємо зараз для цього фокусувати свою увагу виключно на тому, щоб перемогти. Тобто все буде добре. В кінці все буде добре. Я це відчуваю і серцем, і душею, і всім. Буде краще, ніж було, знаєте, <laughs> як в анекдоті. Буде краще, ніж до аварії. От, але поки що фокус тільки на перемозі. Тільки на перемозі. Поки що нам не варто думати про те, як ми будемо в майбутньому це знімати, хто буде до нас приїжджати. Будуть. Треба перемогти і треба, знову ж таки, уже цінувати себе, цінувати свої локації, цінувати свою країну, цінувати свої історії і намагатися не тільки бути сервісним майданчиком, а намагатися брати участь творчу в цих історіях для того, щоб ми розказували про наші історії, про наших хоробрих, неймовірних і красивих людей.
Є ще ідея на 100 мільйонів. Якщо ви вирішите знімати відео про те, як один регіональний столичний канал проживав усі дні війни, не виїжджаючи звідси, як працювали журналісти, як працювали ведучі редактори і всі інші, знаєте, телеканал «Київ» просто теж маємо купу історій, які можуть лягти в основу сценарію. А поки що ж...
Все, супер. Роблю скріншот.
Так, обов'язково. Ну і я, бачите, ну зі штольні ви мене з кастингу не пам'ятаєте, але може ведучого підійду. Це все жартую, звісно, але серйозно. Любомире, дякую. І дуже хочеться, щоб ця фраза «Follow me», яка звучить як назва вашого фільму, так, і щоб почули якраз ті люди, які мають це почути, і продовжували допомагати, і, зокрема, бригаді «Холодний Яр», а вам натхнення і спонсорів, які прибігають і отак от допомагають розвивати наше кіно. <laughs> Дякую вам. До побачення.
Дякую вам. Дякую вам.
Любомир Левицький, героям слава!
Слава Україні!
Любомир Левицький, український кінорежисер, сценарист, продюсер та спікер був з нами на зв'язку.